О, mon Dieu! Коли ти багато працюєш сокирою або лопатою, рученьки, лапки наших котиків втомлюються та натираються. Щоб не натерти мозолі лопатами та сокирами, фірма Guide зробила прекрасні, шикарні рукавиці. Робочі, дуже тепленькі, плотні, на гарній махровій внутрішній основі. Тут є додаток кашеміру у складі. Це Guide, оригінал. Дуже гарні прорезинені долоньки. Прорезинені, не просто прорезинені, вони шорсткі, вони такі, такі, в них нічого не сковзає. Вони дуже класні, як ви бачите, вони дуже гарно і плотно сидять на ручці. В таких рукавицях можна працювати дуже довго. Вони перевірені, вони дуже витривалі, вони не бояться роботи з цеглою, зі склом, вони не прориваються і не протираються так, як звичайні робочі рукавиці. Принаймні, не так швидко. І дуже-дуже м'які зсередини. Оця частина просто товстезна.